Якнайменше речей, якнайбільше грошей – такі поради дають тим, хто готується провести свою відпустку на морі. У львівських турфірмах нагадують, у літак можна взяти валізу не більше 20 кілограмів і 5 кілограмів у салон літака.
Якщо туристи йдуть на відпочинок, їм достатньо лише брати літній одяг, це є легкі маєчки, шортики, багато одягу не набирати.
Оновлювати свій гардероб перед відпусткою починають з купальника.
Ну, спочатку літа ціна в основному була десь до 175 гривень, зараз це вже до 135 гривень. Ну, звичайно, що з початку літа був сезон краще, тільки починався, і покупців також було більше. Зараз вже зменшується їх.
Фармацевти радять взяти з собою аптечку з медикаментами, передовсім ліки проти харчового отруєння та для захисту шкіри.
Треба брати препарати антигістамінні, тому що від сонця, від води, від харчування може виникнути алергічна реакція будь-якого походження. І в першу чергу треба брати сонцезахисні засоби. Переважно захист 50+, особливо для діток маленьких, тому що зараз сонце надто шкідливе.
Із собою варто захопити також спрей або мазь проти укусів комарів, знеболюючі, жарознижуючі та противірусні препарати. Загалом на аптечку треба витратити мінімум 150-200 гривень, максимум 500. Купальник на ринку коштуватиме від 100 до 350 гривень, чоловічі плавки від 35 до 50 гривень, а надувні круги можна придбати від 12 до 40 гривень, водяні матраци від 50 до 300. Тож, купуючи найнеобхідніше для відпустки, разом з аптечкою уся сім'я може вкластися як у 350, так і в 1200 і вище.